Чи існує ад і хто його створив? Від початку аду не було, від початку на землі був рай. Люди самі допустили ад. Що ми бачимо, що люди роблять? Коли людина відходить від Бога, вона стає грішна. Тому всі хвороби, всі недуги, війни, дух мамона, заздрість, все, що люди роблять, це все є зло. І через це зло вони вже перебувають в аду. Вони тут, живучи на землі, мучаться. Тому Бог по проекції людей вже створив їм ад в землі. Коли людина не живе з Богом на цій планеті, вона автоматично попадає в ад. Цьому є багато підтверджень. Коли людина мала клінічну смерть, і вони попадали в пекло, і потім Бог їх вертав. Такі люди навертались до Бога, бо вони знають, що є ад. Також в Біблії про це пишеться, що ключі від аду і смерті вони є в Ісуса. Тому хто не буде з Ісусом, буде скинений в ад. Людині потрібно з'єднуватися з живою церквою. Коли людина каже, що аду немає, то є вчення сатани, бо вони слухають тих людей, яким, який, ну, що їм це нравиться, їм подобається грішить. Коли людина грішить, вона автоматично стає грішною людиною і буде мати наслідування в ад. Для цього, щоб цього наслідування не було, людині потрібно покаятися і з'єднатися з живою церквою. Коли людина буде істинно йти за духовним наставником і буде в неї духовне дітородження плоди, тоді вона буде спасенна. І така людина не боїться вмерти, бо вона знає, що в неї після смерті чекає вічне життя. А та людина, що не живе з Богом, вона тут мучиться і дуже сильно боїться смерті, але після смерті неї жде ще хуже. Спочатку це ад, а потім гієна огнена. Тому ж не будьмо обмануті. Бог нас створив так, щоб ми по образу свому, щоб ми виконували Божі заповіді, несли в цей світ, ну, несли в цей світ добро, мир, радість, щоб ми жили по Божим заповідям. Тому, щоб людині спастися, потрібно з'єднуватися з Ісусом і слідувати Його вченню. Амінь.